Зараз бачу деяких дівчат, які ходять по вулиці у тісних футболках без лівчику. А раніше не бачив. М? При тому, що груди зовсім не малі. Приваблюють хлопців чи просто забили на те, як вони виглядають. Нічого вони не забили. Вони спеціально так роблять. Це спеціально так робиться, щоб привертати увагу. Деякі ходять у парі з хлопцями, і я зовсім не розумію таких хлопців. Я зовсім їх не розумію. Я би свою дівчину так не відпустив ходити. Що думаєш? Я з тобою повністю погоджуюсь. Я з тобою повністю погоджуюсь. І задовго до твого доната я це помічав і обговорював це. Що це виглядає дивно. Ну добре, коли дівчина, вона самотня, і вона, ну така, вдягнуся так, щоб мої цицьки було видно, і так знайду собі хлопця, все зрозуміло. А коли вона йде зі своїм хлопцем поруч з ним, і він розуміє, що усі дивляться на її цицьки, і він такий, нормально, з якою кралею я йду поруч, ну це дивно. Це те щось таке з куколда. О, мою тёлку хотят. А она кайфует от того, что ее хотят другие чуваки. Прям при мне. Круто. Я вважаю, що ні. Тому так, свою дівчину так не треба відпускати ходити, навіть якщо вона поруч з тобою.